Вітання всім вам, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні розглянемо одну з найважливіших тем, які стосуються питання державотворення України. І ця тема – адміністративно-територіальний устрій України. Бо для того, щоб казати про зміни, для того, щоб розповідати про ці зміни, має бути розуміння у людей, які це кажуть, щодо питання адміністративно-територіального устрою, щодо того, що таке територія, яка вона має бути і як відповідно управляти цією територією. Відповідно, ця тема важлива не тільки для існуючих представників влади, не тільки для експертів так званих, але і також для мешканців, для територіальних громад. Для того, щоб територіальні громади розуміли це поняття, що таке адміністративно-територіальний устрій, навіщо він потрібен і що є важливим в розумінні адміністративно-територіального устрою. Але ви всі знаєте про те, що багато хто розповідає, і ви, мабуть, читали про це, що завершена реформа децентралізації. Про це поняття дуже багато є різних протиріч, різних думок, але все ж таки, давайте логічно подумаємо з вами. У 2014 році розпочалася реформа децентралізації. Я хочу нагадати про те, що яка мета ставилася на той час у 2014 році для цієї реформи. А це була мета – це створення умов для формування ефективної і відповідальної місцевої влади. Тобто місцева влада з урахуванням цієї реформи мала бути відповідальна в першу чергу і ефективна в усіх розуміннях цього значення. А також здатна ця місцева влада забезпечити комфортне та безпечне середовище для проживання людей по всій території України. Тобто мова йде про територіальні громади. Тобто у місцевої влади було завдання зробити так, щоб всі територіальні громади мали комфортні умови проживання. І це стосується життєдіяльності мешканців, їх виборців. Реформа передбачала не просто передачу повноважень, бо всі ви знаєте, що у влади, місцевої влади, є окремий спектр повноважень. Так ось, реформа передбачала не просто передачу повноважень та ресурсів від державних органів влади органам місцевого самоврядування, а й створення базового суб'єкта місцевого самоврядування. І цей суб'єкт – це спроможні територіальні громади в першу чергу. Щоб територіальні громади були спроможні як соціально, як економічно, так і культурно в розумінні, щоб відбувався розвиток на території. Оце була мета реформи децентралізації. Якщо ми кажемо про реформу, про саме поняття реформа децентралізації, то це для будь-якої людини це щось нове. Це вже не старе, яке було, а нові можливості і, відповідно, нові перспективи для майбутнього проживання на територіях з відповідними тими всіми завданнями і викликами, які будуть. Але є велике але. Справа в тому, що до реформи децентралізації були районні ради, всі ви знаєте, і районні державні адміністрації. І чомусь ці районні ради і ці районні державні адміністрації залишилися, але в меншій кількості, але вони залишилися. Як можна тоді казати про поняття реформи, вже не кажучи про реформу децентралізації? Якщо ви залишили всі ті органи влади, які були, то не варто казати, що ця реформа відбулася. Її немає по сутності. Тобто на словах вона є, а в дійсності її немає. Ось в чому питання. І відповідно, якщо ми будемо казати про райони, то до реформи децентралізації, а це до 2014 року, цих районів на території України було 490. На сьогоднішній час цих районів 136 районів. Тобто відбулося зменшення. Так само можна сказати про районні ради і про районні державні адміністрації. Тобто вони залишились, але вже в меншій кількості. Тобто сутність всього цього, що реформа децентралізації в Україні на сьогоднішній час, починаючи з 2014 року, не завершена, її мета не досягнута. Бо досягнення мети – це в першу чергу, щоб територіальні громади, а саме мешканці, розуміли, що таке територіальна громада, для чого вони взагалі мають бути і яка їхня мета цих територіальних громад щодо того, якими питаннями мають займатися територіальні громади для задоволення своєї життєдіяльності на відповідній території. А для цього є представники місцевої влади. І ці представники мають зробити все для того, щоб виконати всі ті повноваження, які надані в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування, для єдиної мети – це спроможність територіальних громад в розумінні соціально-економічного та культурного розвитку. Відповідно, управління має бути двохрівневе, тобто територіальні громади мають співпрацювати з урядом України без посередників у вигляді районних рад і районних державних адміністрацій. Оце буде ефективне завершення реформи децентралізації з розумінням від територіальної громади відповідно до уряду України, що мають виконувати територіальні громади на чолі з з міськими головами і депутатами для задоволення потреб своєї територіальної громади щодо тієї життєдіяльності, для того, щоб люди це відчули. Ось така має бути реформа децентралізації. Тому, шановні глядачі, ми дуже коротко з вами обговорили це питання. Якщо у вас є по цьому відео питання, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, обов'язково ставайте підписниками нашого YouTube каналу і давайте разом це все вивчати, бо питання адміністративно-територіального устрою важливо для кожної людини, для кожного мешканця. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.